Добрий, добрий вечір, як ви там? Все нормально у вас? А я вибігла, хоч уже й темно, я не люблю виходити в темний час в магазин, але щось мені захотілося йогурта. Нічого такого їсти не хочеться, а треба щось таке перекусити, то вибігла. А, і хочу сказати, що інколи е- похід в магазин для мене справжнє випробування. От тут дві жінки, я їх постійно зустрічаю. Я так розумію, це мама і дочка. І всі вже, і мама, і дочка е, в такому похилому віці. Як довго вони, бідні, всі завжди стоять біля, біля тих товарів, так довго вибирають, так придивляються до цих цін, цінників. Інколи жінка, та що помолодша донька, я так згадую, то в сільпо взагалі на коліна стала, щоб прочитати знижки. Ну, от ті, що бачите, ну тут ще вони трошки вище, а в сільпо взагалі чуть ли не на підлозі. То я тоді так злякалася, думала, що їй, може, погано стало, що вона чи впала, а вона на коліна стала, дивилась ціни. Ой, я не знаю. Мені здається, що як ото раніше, знаєте, корзини ставили для, ну, для того, щоб люди продукти клали для наших хлопців З С У, то мені здається, що вже настав час ставити такі корзини, щоб людям похилого віку щось клали, бо такі ціни, що деякі не, не вправляються. Так довго вибирають, так довго придивляються, так довго прицінюються, що страх Господній. Так мені жалко, прям серце щемить. А ще страшніше, знаєте чому? <laughs> Та сама боюся тієї пенсії, що нас чекає, бо кожен день щось нове. То бали, то ще щось, то наїбали.